Звіщаючи своє Вознесіння, урочистість якого будемо вже відзначати за декілька днів, Ісус говорить своїм учням сьогодні слова, що «Нині іду я до того, хто послав мене. Нині іду я до Отця». І учні не могли зрозуміти до кінця тоді, про що саме говорив Ісус їм. Він говорив, власне, про той момент повернення до Отця. Був такий день, коли Ісус прийшов від Отця, коли Він зійшов з небес. Так як ми визнаємо теж в визнанні віри в кредо, кажемо, що зійшов із небес. Зійшов з небес і воплотився з Духа Святого. Це був той момент, коли Ісус прийшов на цю землю, прийшов від Отця, прийшов з небес. І, власне, на цій землі Він перебував, на цій землі Він здійснив цю справу спасіння людства. Він зростав, Він навчав, чинив чудеса. Він пережив ці пасхальні події своєї смерті, Воскресіння. І сьогодні каже Ісус, що я вже іду до Отця, іду назад, туди, звідки я прийшов. Це є цей напрямок, це є ця мета, до якої Ісус прямує. Брати і сестри, ці слова Ісуса, вони також нагадують і нам про той напрямок нашого життя, про мету нашого життя. Тому що все наше життя – це є ця мандрівка до Отця. І часом, можливо, ми використовуємо ці слова, які ми називаємо те, що хтось помер, кажемо, що хтось повернувся додому Отця. Не пішов в якусь темряву, не пішов в щось невідоме, не все закінчилося, якось обірвалося, але пішов додому Отця. Тому що кожний з нас, кожна з нас, хто вийшов з дому Отця, як з джерела, так як річка, яка витікає з джерела, і так ми вийшли з дому Отця, вийшли з цього серця Бога, ми не існували. Так? Ісус, будучи Богом, Він існував від віку, ми не існували, але існували від віку в цьому серці Бога. Бог навіки, від віку вже нас полюбив. Так? Ще нас не було, але з вічності вже Бог би захотів нашого життя, захотів, щоб ми були, щоб ми жили.
І ми вийшли з цього люблячого серця Бога, як каже Ісус до Никодима, що так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожний, хто вірить в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Це Бог, який нас полюбив, це Він є тим дателем життя, цим джерелом життя. І ми, котрі вийшли з цього люблячого серця Бога, з цього задуму і бажання Бога, щоби жити навіки, наша мандрівка в цьому світі, це як та річка, можна сказати, теж, яка випливає якогось джерела і тече так різними місцевостями, долає різні перешкоди, і вона тече, щоб в кінці колись дотекти до моря, до океану. Так, це її мета, до якої вона прямує. І так само наше життя, і так само ми в нашому житті маємо цей напрямок, щоб мандрувати додому Отця. Не в щось невідоме, знову ж таки, не в щось, в чому вже є прірва, кінець, але навпаки, це є те любляче серце Бога, цей люблячий Отець, з якого ми вийшли і до якого ми прямуємо. І тому ми можемо так само повторювати за Ісусом, що моє життя – це є мандрівка до Отця. Ми не знаємо, коли буде той момент, так можна сказати, умовно кажучи, нашого Вознесіння, цього переходу додому Небесного Отця. Але десь це є щось, що є таким в глибині нашого серця життя, є головним напрямком. Брати і сестри, але теж і кожний день нашого життя це є ця мандрівка, це є це життя, в якому ми усвідомлюємо, що я сьогодні живу, сьогодні я живу, тому що є хтось, хто про мене думає, є хтось, хто мене любить, є хтось, хто дав мені життя і мого життя бажає. І тому сьогодні я живу, бо вийшов, бо виходить ця любов Бога до мене, але також і сьогодні живу, щоб і повертатися до мого Отця, особливо тоді, коли в різний спосіб десь від Нього відходимо, через нашу невірність, через наш гріх. Кожного дня ми теж запрошені, щоб повертатись до Отця, повертатися до цього Отця, який сповнений любові і милосердя до нас, бо Він є джерелом і Він є метою усього нашого життя. Амінь.